Почнемо з того, що міст, будь-який міст – це об'єкт інфраструктури. Якщо він перебуває на окупованій території і використовується ворогом для того, щоб здійснювати певні логістичні дії, там переміщення особового складу, переміщення бойової техніки, логістичних вантажів, такі об'єкти, вони є переважною ціллю для наших сил оборони, для ударів, тому що знищивши подібні об'єкти, ми отримуємо певні переваги над ворогом. Щодо мосту в Олешках, то цей міст, він був, це майже єдиний сухопутний шлях, яким ворог підбирався якнайближче до Херсону, до самого міста в напрямку дач, де він перекидав по цьому мосту і особовий склад, і бронетехніку. Біля цього мосту формувалися їхні штурмові групи для того, щоб здійснювати і форсування там, і, скажімо, ті групи, які були для, ну, існували для того, щоб стримувати наші підрозділи свого часу. Тому цей міст, от, він був тим об'єктом, тією ціллю, який необхідно було, ми змушені були його знищити.